Мої вітання, мене звати Аліна Васильченко і з вами програма «Тут актуально». Далі говоримо про те, чим жила Польща упродовж останнього тижня. Отже, тиждень у польській столиці минув вкрай неспокійно, а все через відомі вже нам протести фермерів. Щоб вони думали, що вони лише на кордоні заважають, протестуючи і у Варшаві наробили галасу. Не обійшлося без сутичок, вогню та поліції. За словами очевидців, протестуючі підпалювали шини, прапори ЄС, сміття та навіть труну. Зокрема, такі демонстрації робили перед офісом прем'єр-міністра та навколо нього. Трохи після 14-ї взагалі почалися сутички між протестувальниками та офіцерами. Про це повідомляли місцеві журналісти. А у бік будівлі канцелярії прем'єр-міністра взагалі полетіли петарди та яйця. Столичне управління поліції повідомило у соцмережах, що кілька поліціянтів взагалі отримали поранення під час патрулювання протесту фермерів. Втім, треба зазначити, що таку поведінку дозволяють собі лише провокатори, і більшість поляків не підтримують їх дії. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск категорично відноситься до поведінки протестувальників, ба більше вперше назвав неприйнятними частину вимог, які вони висувають. Зокрема, бажання страйкарів повністю закрити кордон з Україною для продовольства та остаточно відмовитись від зеленого курсу. За його словами, він боротиметься за пом'якшення положень зеленого курсу та захист польських виробників у питанні торгівлі з Україною, проте не настільки радикально. Туск також підкреслив, що уряд досяг серйозного прогресу у переговорах з обох тем. Серед ще одних гучних заяв Туска на цьому тижні він сказав, що епоха миру у Європі вже закінчилась, і зараз європейці живуть у передвоєнному часі. Також прем'єр-міністр Польщі закликав політичних соратників у Європі усвідомити нову реальність, у якій масштабна війна знову можлива, і думати та діяти відповідно до цих нових реалій. Як повідомляє РМФ-24, про це він сказав у своїй промові на з'їзді Європейської народної партії у Бухаресті.
Епоха миру скінчилася, поствоєнна епоха скінчилася. Ми живемо у новий передвоєнний час, а для деяких наших братів це вже не передвоєнна епоха, а повномасштабна війна у своєму найжорстокішому вигляді.
Він закликав європейських лідерів повірити у свою силу та не боятися брати на себе відповідальність і діяти рішуче. Також наголосив, що Європа як спільнота має усе необхідне, щоб чинити опір російській агресії.
Ми не можемо далі годувати себе ілюзіями, ніхто не зніме з нас відповідальності боротися за нашу безпеку і наше майбутнє. Ми самі є найкращим гарантом нашої безпеки та єдності.
Потенціал Європи в економічному, фінансовому, демографічному, моральному вимірі більший, ніж потенціал тих, хто нас атакує.
Польща, як ніхто, розуміє, що агресія Путіна може дістатись до її кордонів. Тому поляки активно розвивають свою оборонну промисловість. Тому в країні вирішили звернути увагу на досвід України у війні і створити власний підрозділ безпілотників. Про це розповів місцевим журналістам міністр оборони країни Владислав Косіняк-Камиш.
Вивчивши уроки війни в Україні, ми створюємо безпілотний військовий компонент. Ми створюємо підрозділи безпілотників. Їх використання виправдане не тільки в повітрі. Є морські дрони, є наземні дрони. На нараді з керівництвом ВМС ми говорили про використання безпілотників і про те, як адаптувати техніку, щоб не залишатися позаду.
До слова, нагадаю, що у Польщі зараз тривають найбільше з 1980-х років навчання НАТО «Драгон-24». У них беруть участь 20 тисяч військовослужбовців країн-членів Північно-Атлантичного альянсу. Вони відбуваються у межах військових маневрів НАТО Steadfast Defender 24, які є найбільшими навчаннями альянсу від завершення холодної війни. Тому на дорогах країни можна часто побачити військову техніку. Таким чином військові відпрацьовують перекидання союзних військ, координацію транскордонної діяльності та співпрацю з приймаючими країнами. Також у Генштабі Польщі закликають не фотографувати техніку та не викладати її у соцмережах, адже це полегшить роботу ворогу. Останніми днями у мережі активно обговорювали питання відправки військових НАТО до України. Польща також висловила свою позицію. Зокрема, віцепрем'єр-міністр та міністр національної оборони Владислав Косіняк-Камиш заявив, що вони продовжуватимуть підтримувати Україну зброєю, втім відправляти свої війська не планують.
Таких планів немає. Польща не посилатиме свої війська в Україну. Ми дуже чітко про це говорили, і президент, і прем'єр-міністр, і я це підтверджую. Введення польських військ в Україну не планується.
Ну і на кінець така цікавостка. У Польщі затримали трьох українців, які нелегально торгували ліками для потенції. Як повідомляє РМФ-24, затриманим чоловікам було від 26 до 30 років, а продаж цих таблеток був для них постійним джерелом доходу. Ці ліки мали у своєму складі хімічні субстанції і не були допущені на польський ринок. Загалом польські правоохоронці виявили мільйони таблеток, якими торгували українці. У трьох помешканнях чоловіків було знайдено 700 тисяч екземплярів, решта у морських контейнерах. Тепер підозрювані впродовж 3 місяців перебуватимуть під арештом. Це були всі новини на сьогодні. Пишіть у коментарях, чи було цікаво вам слухати цю інформацію та про що ще хочете почути.